Я підключив свій раціон. Самокрутний табак. Роблю вівсяні млинці, то у мене виходить ось такий шедевр. Тому можна смачно їсти на дефіциті. Зараз також перед тренуванням я вийду на вулицю і вип'ю собі чашечку американо. Будемо тренуватися. Ніякі стимулятори, нічого такого не використовую. Тому let's go to work. Ватсапчик. Добрий ранок, друзі. Сьогодні в нас вівторок, і в мене залишається буквально 5 днів до моїх крайніх змагань цього сезону. І зараз я трошки детальніше вас ознайомлю, як у мене відбувається і проходить день на підготовці. Ознайомлю зі своєю рутиною і детальніше покажу деякі моменти, як відбувається. От, сьогодні ранок почався з того, що я скидаю тренеру вагу натощак. Вага в мене сьогодні було 92,4. Після цього я роблю фотозвіт, який я вже зробив, і надсилаю тренеру для того, щоб він скинув мені сьогоднішній план. От, це, до речі, один з моментів, який мене трошки напрягає, того, що я не знаю, що в мене буде завтра, наприклад, особливо ці останні тижні. І ми вже мусимо дивитись по формі, по звіту. А я людина, яка любить, скажімо, продумовувати речі наперед і планувати собі якусь завчасну графік. Але нічого, я вже, в принципі, до цього звик, тому такі моменти, можливо, комусь будуть цікаві. От, після того, як я відпозував, у мене починається свій ранковий коктейльчик. І для того, щоб запустити і налаштувати шлунок роботу, я випиваю 5 грам глютаміну, 15 грам лимонного соку і 5 грам оцту та 200 мл води. Це у мене такий ранковий коктейльчик виходить. Після чого потім я вже починаю робити повноцінне позування, 2-3 кола знімаю на відео для того, щоб так само відточувати, напрацьовувати позування.
Ну і, звичайно, зрівнювати форму, дивитись, що міняється. От, бо це досить такий важливий момент. Зараз, слава Богу, останній тиждень в мене вже кардіо немає. До цього було, що починалось кардіо. Точніше, ранок з кардіо 30 хвилин в середньому натощак. Вот. Поки що активності вистачає. У мене в середньому йде там 8-10, ну там може бути 6 тисяч кроків. В середньому це 8-10. Це у мене зараз будуть треті змагання за інтервалом кожні 2 тижні. Насправді це доволі добре, тому що відносно довший проміжок часу між змаганнями, і за 2 тижні можна від одних до інших змагань доволі від одних відійти і правильно підвести до інших без лишнього стресу для організму. Вот. Взагалі я не планував виходити на ці змагання, але так як це регіональні змагання, які знаходяться прямо в мене в місті, тому я вирішив допрацювати цей момент і показати форму. Ще беручи до уваги, що це була федерація, яку я виступав, це був мій дебют в WABA Ukraine. І це були мої перші змагання, на які я виступав у 23-му році. Тобто 2 роки тому. І я вирішив ще раз перевірити свої сили вже, скажімо, у більш досвідченому віці. Тому дуже цікаво, як буде, яка буде конкуренція. Тому let's go. До речі, не знаю, поділюсь лайфхаком. Так, я частенько, мені потрібен лимонний сок. Я пробиваю його зубочисткою. Отут на кончику. І для того, щоб не видалювати його з кісточками, за рахунок цього я видовлюю сам лимонний сок без кісточок. Бо не знаю кого як, типу, але мене це особо дуже напрягає. Потім ти п'єш, коротше, ці кісточки тобі лізуть в рот. Не знаю, такий напряжний момент. Того користуйтесь лайфхаком, дійсно дуже зручно. Ну, головне, понятне діло, я коли вибираю лимон, я беру його, ну, щоб він був відносно не дуже твердий. І взагалі стараюсь брати, щоб шкірочка була максимально тонка, тоді він максимально доспівший і в нього саме більше соку. Тому можете взяти до уваги. Все, мій коктейльчик готовий.
І зараз я буду робити два круги або три позування. Тренер вже скинув раціон на день. В принципі, він буде такий самий, як учора. Тому після позування вже починаю готувати сніданок. Зараз вакуум. Так, роблю по настроєнню, тому що, ну, там, сил вже на ранкові справи не так багато. І зараз вже стараюся вибирати ту роботу, яка більш в пріоритеті. Ділюсь з вами ще таким моментом. Зараз для того, щоб легше проходив процес, коли <laughs> там я дуже голодний, я підключив свій раціон. Самокрутний табак. Вот, це, скажімо, допомагає мені трошки перебивати апетит. Вот, і реально триматись в тонусі. Але я це роблю, ну, максимально свідомо і для того, щоб ще приносило якесь задоволення. Тому що, ну, курити звичайні сигарети — це прям, як на мене, шлак, тому що вони прям взагалі ні о чому. А скрутити собі сигарету з хорошого табака, це для мене доволі приємно. Ну, я розумію, що навіть, що в мене залишилось там уже десь на деньок другий, я собі, це була остання упаковочка, вже купляти не буду. Вот. Але це дійсно мені досить допомогло на підготовці, тому що буває, що ти прокидаєшся і реально у тебе сніданок там через 3 години, а то й пізніше, бо треба зробити дуже багато різних справ. І для мене це відносно було досить стресово, але я вже навчився з цим справлятися. Так само раніше думав, що я не можу бути дуже довго голодний, хоча виявляється, що зараз я навчився набагато краще справлятися зі своїм голодом. І ця сушка <laughs> відкрила для мене дуже багато різних моментів, які, ну, з якими мені або раніше було важко справлятися, або просто не було потреби такої. Вот, тому обов'язково потрібно робити, скажімо, зміни в раціоні, зміни в тренувальних циклах, чисто для того, щоб як мінімум розгрузити своє тіло і мозок. Тому так.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Паралельно поки готую, у мене тут готується ранковий сніданок. Сьогодні це будуть вівсяні млинці. Відразу готую рис на день 120 грам. Вот. Ну що, друзі, перший прийом їжі готовий. Коли в мене є час, то можна трошки заморочитись, і я собі роблю вівсяні млинці. На сніданок у мене це 110 вівсянки, 170 білка, 20 хлібу. Вот. А коли я роблю вівсяні млинці, то у мене виходить ось такий шедевр. Тому можна смачно їсти на дефіциті. Головне бути компетентним у продуктах. Ну і, звичайно, дотримуватись порцій. От, тому побажайте мені смачного. А наступні прийоми і свою рутину побачите далі. Так, ну що ж, я вже збираюсь на тренування після першого прийому. Був час трошки поспати годинку. І зараз я готую речі, які мені потрібні на тренування. Вот. Сьогодні, ну, у мене, звичайно, йде зараз 7 літрів води. Вот, тому на тренування в мене йде от, звичайна водичка, тут 1,8 літра. І у мене йде коктейль, який йде 20 грам кластер декстрину вуглеводів, 10 грам ЕАшок, 2 грама солі. Ну, я ще додаю 5 грам креатину. І на тренуванні ось зараз я випиваю 2,5 літра води для того, щоб допивати всю необхідну норму за день. Вот. Після тренувального прийому у мене зараз не є, тому що в мене відносно зараз мало вуглеводів. Вот, ну, відносно того, що в мене зараз біля 280 вуглеводів, для когось це може бути багато. Наприклад, для мене це прям дуже мало. Вот. І вже наступний прийом буде після тренування. Це буде філе.
300 грам в сирому вигляді, це буде рис, 60 грам в сухому вигляді, і це буде салат, плюс 5 мл оливкової олії. Зараз також перед тренуванням я вийду на вулицю і вип'ю собі чашечку американо. Вот. І будемо тренуватися. Ніякий стимулятор, нічого такого не використовую. Вот. Тому let's go to work. Think. Що ж, у мене вже друга вправа. Я зробив топ set, зараз буде back-off set. Звісно, відчувається, що сил реально дуже мало. Особливо в мене був сьогодні тільки один прийом, а вже пройшло година 4. Тому я ледве доповз до зала. Але якби немає цього настрою, да? Але сили в загальному є. Тому дуже часто наш мозок обманує нас і, скажімо, може робити такі дії, щоб ви там не на повну викладались, хоча якби сила є. От. Тому поїхали. Тож, у мене передостання вправа, вже закінчую тренування. Вот. Роблю розгинання на 30 і потім пресик плюс.
Так, ну що ж, це мій наступний прийом. 150 салатика, 300 сирого філе і 60 крупи в сухому вигляді. А також 5 мл оливкової олії. Це от другий прийомчик, я вже відтренувався. Зазвичай люблю тренуватись після там другого або третього прийому, але сьогодні тренувався після першого і доволі важко було, так як відносно сил не так багато. Але нічого, залишились от лічені дні, і вже, думаю, з четверга почнеться загрузочка. Так що побажайте мені смачно. Мій третій прийом. Я його трошки урізноманітнив для того, щоб було смачніше. Це 60 грам рису, 240 грам яловичини в сирому вигляді, 5 мл оливкової олії. Ну і для смаку я додав трошки моркви, трошки цибульки і, звичайно, що салатик. До речі, на цьому хочу заакцентувати увагу, бо коли, скажімо, ми на це не звертаємо уваги, то буває таке, о, там падло робити, або ще щось одно друге. І зараз на підготовці, коли я до цього відношусь максимально серйозно, то я вже так не практикувався, що для мене це взагалі не важко. Але помітив, наскільки це важливо. А важливо це в плані тому, для того, особливо коли ми їмо великі об'єми їжі, щоб все добре засвоювали, щоб організм доотримував необхідну кількість клітковини. Ну і, звичайно, це в рази смачніше. От, тому обов'язково не забуваємо, що клітковина дуже важлива в нашому раціоні.
І робіть собі салатики, не лінуйтеся. Це насправді дуже легко і просто. Головне розібратися. Якщо хочете детальніше, щоб я розказав, як я роблю салатик, то обов'язково пишіть це в коментарях, і я розповім свої фішечки, після яких ви точно захочете їсти салат. Тому побажайте мені смачного, у мене третій прийом за чотирьох, і побачимось в наступному прийомі.
Що він без тебе робив? <laughs> Як вона тебе любить. Хорошо. Ось іде ось.
Так, ну що ж, ми приступаємо до мого четвертого заключного прийому. І тут 180 грам білої риби. У мене це, як вона називається, забув? Дорадо? Ні. Мінтай, ні. О, тилапія. От. Це тилапія. Плюс тут картоплі 230 грам, 150 мл яєчного білку. Я відразу, до речі, спробував запекти з картоплею і вийшло доволі цікаво. І печериць тут 140 грамів. Можливо, ще трошки добавлю цибулька. Марс. Обов'язково фіолетовий. Ось такий мені заключний прийом. Сьогодні вийшло досить пізно через те, що був відносно перерив. Вот. Але то похуй. Вот, так що так. Ось такий в мене. Це високовуглеводний день, так як в мене сьогодні тренувальний день. Вот, переважно, коли в мене низьковуглеводний, то вуглеводів десь на 100 менше. Вот, тому так. Завтра у мене третій тренувальний день, напевно, потім четвертий. І вже з четверга почнеться невелика загрузка.